Не було з неї. Хелиш. Слоневський. Андрій Грабовський. Грабовський, ось то передача і 1-0. Микола Грабовський. Ну як залишили його там самого, просто сам Микола Грабовський скористався цією передачею від Андрія Грабовського. Рахунок зустрічі відкритий. Тому що після сьогоднішнього туру, після 9-го, ще один поєдинок 8-го туру, механізатор Медатлант сьогодні закриватиме взагалі ігровий день. Удар по воротам. Максим Миклуш 6 голів. Небезпечна атака зараз від Берти! Деревецький пробиває, але чено тут є зразу ж відповідь. Там Деревецький не забив, а тут ось така відповідь від Бердихова. Закони футболу вони. Грабовський. Для команди Берта. Кач. Удар! Це вище. Збирає зараз м'яча Чурко. Чурко пробиває. Четвертий Тарас Олександрович. Ох, момент! І 3-0. Юрій Грабовський. Класно все розіграли, спокійно. Слоневський на Грабовського. Грабовський дотик. Бум, є.
Побачили ще один гол. Побачили вже четвертий гол. Третій гол, перепрошую. Тут ледь четвертий. Але мусимо розуміти, що Бердихів, їхня зіграність. Ох, зараз ця передача! Гол! Ось він момент, і Берта відповідає. Для інтриги дуже важливий м'яч забиває Берта. Михайлишин спочатку виконував удар, але ось гол! Ось він гол! Ось так. Забиває зараз. Тож, Чурко біля м'яча. Це Чурко пробиває. Гол! Ще один стандарт. Ну тут Дубан, звичайно ж, міг би команду врятувати. Ще один практичний удар. Рабовський пробиває. Гол! Гол! Ну от самого залишили і зараз хороший дуже. Готується пробивати зараз. Солонецький, він удар по воротах від Чурко удар! Там ніхто не замикає ворота, порожній гол. Старицький забиває, я думаю, що це все. Це 5-3.